Фінансовий моніторинг Національного банку, установи, яка має бути поза політикою, надіслав листи про перевірку діяльності фонду Порошенка, фонду Рошен і справи громад. Більше їм нема кого перевіряти. Які ж питання там задавалося? Питання перше: дайте, будь ласка, принципи відбору донорів. Я повторював і ще раз скажу для тупих. Або тих, хто читає телеграм-канали Банкової або вірить єдиному марафону. Єдиний донор, який забезпечує діяльність фонду Порошенка, називають, точніше, два. Це Петро Порошенко і Марина Порошенко. І так ми сидимо, і я обираю Марину, а Марина обирає мене. І так уже 40 років. Друга позиція. Дайте, як ви відбираєте напрямки використання коштів. На відміну від інших, які мають, я маю це визнати, гуманітарні програми, соціальні програми, нічого важливіше, тільки і виключно 95% діяльності це є Збройні Сили України. Це більше 200 корпусів, бригад, полків, окремих батальйонів і дуже великих ентузіастів, добровольців, які роблять справу. Чому ми приймаємо рішення це робити? Ті, хто задає це питання, в мене порада. Ви Deep State давно дивилися? Я дивлюсь. І щоденно спілкуюсь з воїнами. Тому роблю все можливе, навіть як би ви мене не обмежували, щоб ми поставляли на фронт.